Олексію, доброго дня. Раді вас вітати в Очакові. Скажіть, будь ласка, як зараз станом на сьогодні, на 31 березня, живе місто, яке вже понад рік потерпає від обстрілів?
Доброго дня. Сьогодні, дійсно день добрий, оскільки нас вже кілька днів практично не обстрілюють. До цього Очаків майже щодня знаходився під обстрілом. В принципі, ситуація більш-менш стабільна. Нам вдається на сьогодні і до цього вдавалося забезпечувати цілодобове водопостачання, електропостачання, не враховуючи аварійних ситуацій, газопостачання, вивіз мусора і більш-менш в нормальному стані підтримувати благоустрій міста. Щодо людей, до початку повномасштабного вторгнення нас нараховувалось десь близько 15,5 тисяч, враховуючи мешканців Кінбурнської коси, оскільки вона після реформи децентралізації була до нас приєднана. Після початку військових дій, розгубленість, певна, така була, десь залишилось 11-12 тисяч населення. Після 9 січня, коли був масований обстріл і потужні вибухи в місті, то на сьогодні ми рахуємо десь близько 6-7 тисяч населення є. Як рахуємо, по отриманим продуктовим наборам ми кожному мешканцю видаємо його щомісяця, незалежно від його майнового стану, і по спожитим комунальним послугам. Ми це відслідковуємо. На сьогодні все ж таки весна, більш-менш, ми бачимо, що повертаються люди до міста і починають щось робити.
Скажіть, будь ласка, що ми можемо сказати по жертвах за цей рік? Ми знаємо, що було декілька масованих обстрілів міста Очаків і є, на жаль, загиблі серед цивільного населення.
Самий перший день повномасштабного вторгнення Очаків зазнав перший значних втрат, здебільшого це військовослужбовці, але на сьогоднішній день загиблих серед цивільних, нараховується, точної цифри немає, але десь більше 20 осіб. Дуже багато загинуло в квітні минулого року, коли місто було масово обстріляно касетними боєприпасами. І також в результаті потім масованих обстрілів теж гинули цивільні. У нас загиблий є наш оператор котельної, теж не так давно загинув. І де є влучання, теж є поранені, загиблі. Взагалі люди вже більше року війни минуло, нельзя так казати, напевно, але пристосувались до цієї війни, і коли є тривога, все ж таки стараються ховатись в укриттях або в більш-менш безпечних містах, тому коли є масовані обстріли, то останнім часом ми обходимось без жертв.
Скажіть, будь ласка, як місто оговтується після 9 січня?
9 січня, ну, всі знають, доволі потужний вибух був в місті, але на той день, я ж кажу, у нас жертв майже не було. Загинув, на жаль, трирічний хлопчик, у нього зупинилося серце. І масштаби трагедії такі, що ми на сьогоднішній день ще навіть половини дахів зруйнованих не відновили. Нам в цьому плані допомагало і місто Миколаїв, і міська влада, і обласна рада, і навіть Первомайська міська рада, і інші територіальні громади долучилися до допомоги. Це матеріали, шифер, профнастил, там ОСБ-плити, інші, там плівка. Але на сьогоднішній день не вистачає будівельних бригад. Не всі люди в змозі відновити своє майно. Хто в змозі відновити, ми надаємо матеріали, хто не в змозі, чекають будівельних бригад. Але знаєте, коли під обстрілом не працювати, не всі погоджуються навіть за кошти, які місцевий бюджет оплачує за роботи.
Ще хотіла запитати таке питання. Пам'ятник Суворову. Я знаю, що була на сайті Очаківської міської ради така форма. Ви опитували містян, що робити з цим пам'ятником.
На сьогоднішній день це опитання завершено. У нас сьогодні була сесія міської ради. І оскільки пам'ятник є пам'яткою архітектури і пам'яткою мистецтва, річ не в самому пам'ятнику, а в ньому, як ну, не в Суворові, а в витворі мистецтва, то він знаходиться на балансі в Міністерстві культури. Сьогодні депутати прийняли рішення звернутися до Міністерства культури щодо визначення подальшої долі цього пам'ятнику. Згідно нашого опитування, 55,5% мешканців, опитування проводилось виключно серед мешканців, ми бачимо, хто голосував, просто не викладаємо ці дані, проголосували за те, щоб пам'ятник демонтувати і перенести до музею.
Тобто ви як міська влада офіційно за законом не можете його демонтувати, правильно?
Він не знаходиться на нашому балансі, він у нас не рахується, тому ми звернулися до відповідних органів. Я думаю, що держава в цьому плані повинна прийняти якесь рішення, ну, на рівні закону, щоб всі якось, ну, однаково діяли в цьому плані. Тому що ми знаємо, що в Миколаєві була певна там декомунізація або дерусифікація, як її зараз називають в Одесі. Ці пам'ятники були у них на балансі. Щодо пам'ятника Суворову, ми цього зробити не можемо, але те, що від нас залежало, ми зробили.
Олексій, ще хотіла запитати, останнім часом протягом року виступаєте тільки ви у ЗМІ та виходите на прямий зв'язок з виборцями, як то кажуть, з очаківцями. Де міський голова Бичков Сергій?
Сергій Миколайович на місці, ми тісно співпрацюємо, але він у нас така, ну, будемо казати, не публічна особа, він не дуже цього полюбляє, але він у нас постійно тримає, як ми кажемо, руку на пульсі, він займається і отриманням гуманітарної допомоги, і питаннями відновлення місця, і постійно зв'язок підтримує з обласною владою, і постійно і людей приймає. Коли стався вибух 9 січня, в місті постійно або він знаходиться, або я, ми розписували заяви, ну, просто, <laughs> можна сказати, на колінах, тому він з мешканцями, ну, завжди спілкується, завжди знаходиться в місті, тому всі там чутки, що він там не в місті, ще десь не відповідає дійсності. Але він, да, ну, не дуже любить спілкуватись так публічно.
Просто ми читаємо, слідкуємо, да, тому що Очаків – це режимне місто, і не всім можна сюди в'їхати. Читаємо коментарі, особливо у групах місцевих, що вони пишуть, що міський голова, його просто в місті немає, там він десь чи втік, чи відсиджується. Замість себе залишив Васькова.
Ну, у нас взагалі була, ну, раніше така позиція, менше казати там про місто в соціальних мережах, але, як бачимо, нам це не дуже допомогло в плані обстрілів там, і окупації Кінбурнської коси. Але і міський голова, і я практично щодня знаходимося в місті. Мало того, ми знаходимося в місті і вночі, і він особисто. Тому, я ж кажу, це все чутки і неправда недоброзичливих людей, напевно.
Олексій, що я хотіла запитати, два останні питання. Перше питання – це стосується цього повідомлення Служби безпеки України, що був затриманий не начебто офіційно, да, колишній командир військової частини. Ось, що ви можете як представник міської влади про це сказати?
Ну, ми взагалі не намагаємося, ну, намагаємося не коментувати ситуацію щодо дій там правоохоронних органів. Єдине, що можу сказати, що Едуард Шевченко був нашим працівником. На сьогоднішній день йдуть слідчі дії, все інше – це не наша компетенція, це, ну, їхня робота. Як воно буде, в будь-якому випадку до вироку суду ми, ну, не маємо права щось коментувати і давати оцінку будь-яким діям.
І наостанок з'явилась петиція на сайті президента, щоб місту Очакову присвоїти звання міста героя. Очаків – місто герой.
На мою думку, так, це була не наша ідея, це ідея була пересічного громадянина. Ми, як міська влада, долучилися до цього, я записував відповідне відеозвернення. Ви знаєте, я вважаю, що не тільки місто Очакова, багато міст на території України, які зазнали руйнувань, і люди, яких постраждали від російської агресії, заслуговують на це звання. Це така, знаєте, відзнака більше не для міста, а для його городян, Не враховуючи там військовослужбовці, які віддають своє життя за захист нашої держави, саме в місті Очакові, ну, люди досить сильно постраждали. Я думаю, що кожен з мешканців, кожен з тих, хто залишився в місті, навіть кожен з тих, хто виїхав з міста, це там мами з дітьми, вони заслуговують на те, щоб їх місто носило таку почесну відзнаку, як місто героя. І, на мою думку, Очаків заслуговує на це, оскільки ми перші прийняли удар на себе, і потім ми знаходимося, ну, і на сьогодні фактично на передовій, оскільки місто Очаків все ж таки прикриває водними шляхами вхід до всієї центральної України.
А з приводу водних шляхів, Очаків – це курортне містечко, про туризм ми зараз не можемо взагалі говорити.
Очаків завжди був з одного боку військовим містечком, таким напівзакритим, з іншого боку він був завжди курортним містом. На жаль, на сьогодні територія Кінбурнської коси теж окупована. До початку військової агресії вона доволі непогано була розрекламована. На жаль, інфраструктура там знаходилась в не дуже такому придатному для відпочинку стані. Ми планували щось з цим робити, але війна нам завадила. Після завершення бойових дій, після нашої перемоги, я думаю, ми впритул візьмемось до того, що будемо відбудовувати нашу саме туристичну галузь, інфраструктуру. Вважаю, що долучаться до цього і наші західні партнери. І все ж таки Очаків після завершення всіх там робіт щодо розмінування території буде такою перлиною північного Причорномор'я щодо туризму і відпочинку наших городян, наших гостей і гостей з інших держав.